Вітаю глядачів YouTube каналу Главред UA. В Саудівській Аравії відбувся черговий раунд переговорів між Сполученими Штатами, Україною та Росією. Цього разу вони стосувалися безпеки судноплавства у Чорному морі. Про можливі наслідки цих переговорів ми говоримо з головним редактором порталу BlackSeaNews Андрієм Клименком. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю.
І принагідно нагадую, що якщо вам сподобається це відео, то підписуйтеся на канал, ставте вподобайки відео і пишіть коментарі. Пане Андрію, зважаючи на те, що Білий дім зараз заявляє, що все ж таки були узгоджені певні, ну, рішення щодо безпеки судноплавства, як це може виглядати на практиці?
Ніяк. Тобто, давайте скажемо так, ми з вами маємо розуміти, що Білий дім працює на прес-конференції і на соціальній мережі. Ми маємо якусь таку чудернацьку історію з підсумками вчорашніх перемовин. До речі, одразу виникли сумніви. Чому? Тому що, ну, це ж технічні переговори. Заяви підписують міністри. Так? Міністрів там не було, заступників міністрів там теж не було. Тому кому там заявляти? Депутат Госдуми і радник ФСБ, а з американської сторони два нікому невідомих чиновника з апарата їхньої Ради національної безпеки. Такі люди не підписують жодних заяв. Це говорить про... І потім ми теж вже це знаємо сьогодні, що Російська Федерація устами прес-секретаря Путіна сказала, що ну, а яка заява? Це ж технічні перемовини, жодних заяв там і не мало бути.
Мгм.
От. Тепер Білий дім каже, що ой, ми домовились про безпечне судноплавство. Причому Лавров тут же коментує це, що от якщо тільки Вашингтон дасть наказ Зеленському, щоб він це виконав. Ну, я думаю, насправді, що ситуація була така, що або хтось розумний в Сполучених Штатах згадав, що існує дипломатія, і в дипломатії є правила ведення переговорів, значить, видання наказу, значить, заяв спільних, їх підписання і так далі, і що в цьому сенсі це недоречно.
Або, скоріш за все, хтось з української сторони сказав американцям щось по типу такого: слухайте, у нас же, здається, такі комбіновані перемовини, да? США, Україна, США, Росія, США, Україна. А чого це ви тут підписуєте? Що ви збираєте підписувати? Значить, без нас. Тому виникла вся ця ситуація. Ну, побачимо, чим воно буде сьогодні, як воно буде розвиватись. Справа тут ось в чому. І насправді цю тему можна характеризувати дуже стисло. За весь час Великої війни Україна жодного разу не атакувала російські комерційні порти, російські комерційні судна. Україна атакувала тільки російські військові кораблі.
Угу.
Росія постійно атакує українські порти. Росія пошкодила з початку Великої війни 33 комерційних судна іноземних, в тому числі 8, починаючи з вересня минулого року в портах Великої Одеси, тобто Одеса, Чорноморськ, Південний. А Росія, я отут таку цифру наведу. Всі ми пам'ятаємо, що минулий рік був високосний, 366 днів.
Угу.
З них 144 дні були атаки на Одеську область. Майже половина.
Угу.
Причому влітку вони були такі безперервні, і по 3, і по 4, і по 7 днів без перериву вони атакували українські міста і порти. Причому остання атака в березні, ми знаємо, коли прилетів балістика з касетною бойовою частиною, і там загинуло 4 члени екіпажу. Це було грецьке судно з сирійськими громадянами Сирії в екіпажі.
Угу.
Ну от, дивіться, яка є у нас, нашої моніторингової групи, цікава статистика по атакам в 24-му році. В 24-му році була на порти Одеської області 71 ракетна атака, в якої було використано 128 балістичних ракет «Іскандер» і 9 крилатих ракет «Іскандер». В цьому році, значить, за 2 місяці було 11 ракетних атак, 9 «Іскандерів» і 5 Х-69.
Тобто, я не знаю, що тут можна вимагати від України. Значить, ми і так не ведемо бойових дій проти цивільного судноплавства в Чорному морі. Немає жодного судна російського чи такого, що перебувало в російському порту Чорного моря, яке було пошкоджено внаслідок наших атак. Але є 42 результативні атаки по військових кораблях і катерах російського Чорноморського флоту.
Мгм.
І це стало роками чергової історичної ганьби Чорноморського флоту. 22 одиниці знищені, 20 пошкоджено, в тому числі половина з них приблизно так, що не підлягає відновленню. Тобто, нам кажуть фактично, давайте ми не будемо бити по вашим цивільним суднам в ваших портах, а ви не стріляйте по нашим військовим кораблям.
Мгм.
Ми ще хочемо знову, як було в 22-му році, щоб наші інспектори контролювали, що возять, да, там, як в Оонівському коридорі було, що возять ваші, значить, судна комерційні, які йдуть до ваших портів із ваших портів. Значить, і паралельно, про це ніхто не каже, ну, раз є припинення вогню, то ми тихенечко оцей всей, значить, ганьбою покритий Чорноморський флот повертаємо з Новоросійська, де він сховався, до його головної бази міста Герой Севастополь.
Мгм.
Тобто, звичайно, що це неприйнятно, абсолютно неприйнятно для України, і тому таких, значить, от такого нічого домовлено і підписано не буде.
Мгм.
Президент Зеленський, я, пардон, завершу, 18 березня, 5 днів тому, чи 6, він прямим текстом на прес-конференції сказав: подобається там чи не подобається Росії, що, значить, наш експортний морський коридор буде функціонувати так, як функціонував, незважаючи на всі атаки.
Мгм.
Тобто, тому позиції сторін в цьому, їх бажання, вони несумісні, тому я не вижу тут перспектив.
Судячи з того, що сказано в заяві Білого дому, Сполучені Штати і Росія погодилися забезпечити безпечну навігацію, усунути застосування сили, запобігти використанню комерційних суден у військових цілях. От те, про що ви зараз фактично сказали. В даному випадку, чи яка, на вашу думку, і загалом, як це умовне перемир'я, да, яке заключили Сполучені Штати і Росія, наскільки воно, як воно стосуватиметься саме портів?
зараз? Чи зміниться ситуація з обстрілами портів?
Я не хочу розмовляти в такому розрізі, тому що, дивіться, ну, Білий дім оприлюднив, США погодились з обома сторонами забезпечити безпечне. Як США можуть тут забезпечити? Ніяк вони не можуть забезпечити. Вони можуть забезпечити тільки якщо дадуть нам ще більше засобів протиповітряної і протиракетної оборони. Так? Значить, США допоможуть відновити доступ Росії на світовий ринок експорту сільськогосподарської продукції та добрив. Так, в чому немає жодної проблеми. Ці товари російські, вони не під санкціями. Ні добрива, ні сільхозтовари не під санкціями. Значить, тому я не знаю, що це означає. Чому це оприлюднив не сам Білий дім, а оприлюднив в Твіттері якийсь невідомий нам журналіст. Ну, тобто тут все це, розумієте, все це знов-таки йде, полягає от в той площині, що Білий дім працює на ЗМІ. Не на результат, а на ЗМІ. Тому що те, що я встиг от побачити і прочитати, ну, це щось таке незрозуміле, що це за документ. Тобто вони вчергове сказали, що в них є класна угода, яка просто геніальна, тому що там за нею геніальний президент стоїть і кращий з усієї історії світової, мабуть, лідер якоїсь країни. Мені зрозуміло одне. Україна не піде на те, щоб отой самий Чорноморський флот, який ми зусиллями спільними протягом 2 років вишвернули з Севастополя, так, із західної частини Чорного моря, не піде на те, щоб зараз він повернувся і знову там біля Одеси вони знаходились військові кораблі Російської Федерації. Цього не буде.
Чи можна говорити в такому разі, що ці переговори, ну, вони дійсно, так би мовити, технічні і, ну, фактично безрезультатні?
Я не бачу в цілому, я не бачу якихось перспектив в цілому цієї переговорної теми імені президента Трампа.
Президент Трамп хоче подружитися з Путіним знову, чи з Росією, Сполучені Штати. Путін хоче знищити Україну. Де ми тут? Да? У нас тут немає в цій схемі, а тому Україна рано чи пізно вона буде вимушена сказати, що політика, яку проводить Сполучені Штати Америки, вона націлена на підтримку Росії і вона шкодить Україні. Це рано чи пізно воно буде озвучено. Просто зараз ми ж бачимо, що і Україна, де і весь західний світ, європейські країни, Європейський Союз, і Велика Британія і Канада, вони вимушені тягнути час, фактично, так? Щоб, по-перше, зрозуміти, ця пошесть в Вашингтоні, вона надовго, або вона тимчасова, і ось-ось вона минеться, і таким чином за цей час встигнути зрозуміти і прийняти перші дії для того, щоб компенсувати те, що Сполучені Штати переходять в стан союзників Путіна. Тому зараз немає різких заяв, тому зараз немає різких рухів. Це все нагадує розмову лікаря-психіатра з психічно хворим.
Угу.
Не хвилюйся, не хвилюйся, зараз ми все обсудимо, все обговоримо, тільки спокійно, не роби різких рухів, давай все спокійно обговоримо ще раз і ще раз. Ну, десь так.
Таке перемир'я в цілому, ну, не саме за цих умов, а взагалі. Яким воно має, на вашу думку, бути? І чи дійсно є в нас, окрім Сполучених Штатів, ну, так би мовити, і України, звісно, як сторони, по якій удари постійно йдуть. Відповідно, є в нас, ну, звідки можемо взяти допомогу, як загалом має виглядати це перемир'я наразі?
Ну, значить, я думаю, що є одна фундаментальна умова. На Кримському півострові не має бути російських військових. Поки на Кримському півострові базується флот, 11 чи вже більше військових аеродромів першого класу, Ракетні позиції ракет «Іскандер», і не тільки, там багатий асортимент ракет, значить, радіолокаційні станції і так далі. Безпеки в Чорному морі марно очікувати. Тобто безпека судноплавства в Чорному морі – це Крим, очищений від російських військових. Як? Чи це деокупація, чи це як проміжний етап, це демілітаризація Криму і виведення звідти всіх російських військових і розміщення на Кримському півострові міжнародного контингенту для гарантій всього цього. Без цього жодне перемир'я, да, там, значить, там, і жодна свобода судноплавства в Чорному морі просто неможлива в принципі.
Європа і Сполучені Штати, як, ну, по суті, також зацікавлена сторона, оскільки, окрім України, до Чорного моря є кілька європейських країн, мають виходи. Ну, наскільки це загалом реалізована практика, чи можна це зробити?
Я не знаю, в чому полягає в Чорному морі інтерес Сполучених Штатів. Я його не бачу. Там є потік, експортний потік нафти з Казахстану. Це Каспійський трубопровідний консорціум. В ньому є кілька американських компаній, в тому числі Shell, але вони там немає у них там контрольного пакету, там контрольний пакет в росіян. І там, ну, пардон, це не ті обсяги, ну там обсяги приблизно 5-7 мільйонів тонн нафти на місяць. Ну, це не ті обсяги на світовому ринку нафти, за яких можуть втручатись президенти там такої країни, як Сполучені Штати. Там немає, в Чорному морі немає інтересів Сполучених Штатів, там є інтереси Путіна. Звичайно, що там є інтереси Туреччини, Болгарії, Румунії, країн НАТО. І ці інтереси, вони пов'язані перш за все з тим, що всі ці країни, особливо Туреччина, мають величезні інвестиції в видобуток природного газу на морському шельфі. Вони ведуть там роботи, вони вгатили мільярди доларів, вже втопили в Чорному морі в ці всі, це все складне обладнання. Туреччина дуже сподівається на те, що її родовище Сакар'я забезпечить незалежність, її газову незалежність від Росії, а розташовано воно От дивіться, між Босфором і Севастополем 500 кілометрів рівно відстань.
Мгм.
От рівно посередині розташовано це турецьке родовище. Звичайно, вони переживають, що якщо якась криворука російська ракета прилетить випадково от в ці мільярдні їх технічні споруди на шельфі Чорного моря, то всі ці мільярди, вони в газовому факелі згорять. Значить, в Болгарії, в Румунії такі ж родовища, тільки поменше, але там і країни поменше.
Мгм.
Тобто вони, звичайно, не хочуть того, щоб війна на Чорному морі поширювалась. І, звичайно, що вони розуміють і прекрасно розуміють і те, що головний фактор небезпеки – це знаходження в окупованому Криму, в центрі Чорного моря, російських кораблів, російських ракет, значить, російських літаків. Тому отакий крок, я думаю, що цей крок демілітаризації Криму як початку створення фундаменту безпеки у Чорному морі для судноплавства, його теоретично можуть підтримати чорноморські країни.
Мгм. Тобто ви маєте на увазі ці країни, які підтримують, вони навіть можуть дійти до якоїсь військової операції в осяжному майбутньому?
Так, звичайно.
Які в нас залишаються варіанти і, власне, чи можемо ми вплинути наразі на ситуацію?
Я думаю, що нам треба тут не справа в тому, щоб вплинути. Тут справа в тому, що треба тримати свою позицію.
Мгм.
Як я сказав, ми не стріляємо по цивільному судноплавству. Тут така ситуація досить така. Тут є Чорне море, да?
Мгм.
У північно-західній частині Чорного моря йде війна. Там Росія б'є по наших портах, там потрапляють по ці обстріли комерційні судна, не українські. Там 96% це судна турецькі, європейські, значить, китайські і інших країн.
Мгм.
Значить, а на решті площаді Чорного моря все як було. Іноді прилітає щось в російські військові кораблі.
Дуже точно, чітко і акуратно. І прилітає на територію окупованого Криму, прилітає по об'єктах військових, тобто по портах, по кораблях, по суднобудівних заводах, по ракетних позиціях, по військових аеродромах. А все решта, тобто судноплавство, функціонує як в мирні часи, з тими ж обсягами. Так, бувають небезпеки, буває, є трохи для цих країн, Болгарії, Румунії, навіть Туреччини, мінна небезпека. Було кілька випадків, коли, ну, якщо в нас більше 100 мін знешкоджено було тих, які штормом позривало в морі, ну, нашими силами в районі узбережжя Одеської області, було кілька десятків випадків в Болгарії і Румунії. Тобто так, це додатково є небезпека, яку це наслідки цієї війни. Все решта, але вони не катастрофічні. Тобто все решта, воно відбувається у всіх, як відбувалося в мирні часи. От тому я ще раз кажу, що ризики можна прибрати Росію з Криму. Бо будь-який ракетний комплекс, будь-який літак, і всі країни, ми свого часу ще до початку Великої війни публікували карту, де показували радіуси, да, куди долітають ракети, які, значить, всі ці бали, бастіони, іскандери, які дислоковані на території окупованого Криму. Тобто прибирання оцієї і все. Значить, такого сказати, що давайте ви не будете стріляти по Одесі, да, а ваш флот тим часом повернеться до Севастополя, да, і все, значить, і буде там поруч з Одесою виходять в море кораблі, ну, на це Україна не піде. Не піде Україна на це. І, до речі, я думаю, що позицію наших перемовників зараз дуже посилює, ну, дві обставини. Ну, дивіться, ведь паралельно з усіма оцими розмовами про перемир'я, що йде? Кожного дня відбувається в Європі якась подія. Тобто коаліція рішучих, збираються президенти, збираються міністри, збираються військові. Завтра буде саміт цієї коаліції в Парижі, і Зеленський там буде. І так. Значить, тобто кожного дня ми читаємо новини про те, що одна, друга, інша, там третя, десята країна збільшують, передають Україні гроші на закупівлю обладнання військової техніки, там і так далі. Тобто паралельно йде цей процес. Про що він каже? Він каже про те, що Розмови про швидкий мир, вони породжені сьогодні, по-перше, американською новою елітою, тому що їм потрібна швидка перемога якась, щоб Трамп черговий пост написав і подався на Нобелівську премію.
Угу.
І ці розмови потрібні для Російської Федерації, тому що коли вони розраховують на що? Що коли отак от все забито, всі засоби масової інформації розмовами про швидкий мир, то виборці спитають британського прем'єра, французького президента, в німецького канцлера: так слухайте, скоро ж мир, навіщо ви збільшуєте військові розходи, навіщо ви збільшуєте допомогу, військову допомогу Україні, якщо мир ось-ось буде і буде все. Тому отака ситуація, і тут дуже важливо не ілюзіям, цим ілюзіям не в полон до цих ілюзій не потрапити і розуміти, що до миру ще далеко.
Який ваш прогноз, якщо так можна висловитися, стосовно того, як найближчим часом може розвиватися ситуація в Чорному морі?
Я думаю, що в Чорному морі все залишиться так, як є.
Угу.
Я не бачу сьогодні якихось базових, фундаментальних речей. Є позиції, з яких Україна не відступить.
Угу.
Є, і тому які б хотілки, да, там, попросту кажучи, не висловлювали російська сторона, цього не буде.
Угу.
Що буде при цьому розповідати Білий дім? Ну, вони кожного дня розповідають про великі свої перемоги, про класні угоди, будуть розповідати далі. Можуть зустрічатися делегації ще 328 разів на технічному рівні і обговорювати, яким озброєнням, куди можна, куди не можна. Тому що, і, до речі, затягування цих перемовин, це, до речі, вони так цікаво, що вони вигідно і Російській Федерації. Тобто, але, значить, мотив той, про який я вже казав, вони розраховують, що таким чином вони розмивають підтримку Європи, яка їм дуже не подобається, те, що Європа вдруг вирішила замінити собою Сполучені Штати в українсько-російській війні.
Угу. Можна, до речі, тут уточнити, чи, на вашу думку, чи йдеться про те, що якщо, наприклад, у Трампа не вийде якоїсь швидкої там перемоги в цьому випадку, да, то чи йдеться про те, що він повністю перекладе відповідальність за допомогу Україні у цій війні саме на Європу вже в цьому році?
Я думаю, да, так, але скоріше, я скоріше так думаю, так, що психіатри, які аналізують подібних особистостей, вони кажуть, що для них більш такий прийнятний вихід – це потихеньку, потихеньку, потихеньку забути про цю проблему. І хай там Європа з нею. І я, значить, не сказав, обозначив два фундаментальні речі. Друга фундаментальна річ – це опубліковане сьогодні дослідження КМІС по відношенню, да, якщо ви бачили його, то 82% українців у всіх регіонах сказали, що Україна має продовжувати боротьбу навіть при умові повної втрати підтримки Сполучених Штатів. І ми ж розуміємо з вами, що наші лідери – це лідери військового часу, воєнного часу. От, і вони мають опиратися на те, чи є танки, снаряди, ракети власні, і друга – на підтримку. Значить, а 82% – це просто повна консолідація суспільства.